<clears throat> Перезапускаємо заново. Всім привіт, з вами я, Ender Gaming Channel, ви на моєму каналі. Сьогодні я вам розповім 4 причини, чому я не появляюся в відео і не знімаю їх. Перша причина: я ходжу в інститут. Та я студент. Це правильно. Але ті, хто вже відівчилися і поступили кудись, скажіть, будь ласка, куди ви поступили? <laughs> Буде інтересно почути в коментарях. Також, друга причина, я ходжу в спортзал, я маю свій час на себе, не тільки залежно від того, що знімати конкретне відео, а я роблю для себе, все для себе роблю. І не тільки. По скрипту. Третя причина дуже банальна. Я не маю ідей, які знімати відео. А четверта причина, я хочу знімати влоги, але, на жаль, це не виходить в мене по якійсь причині. Можливо, я щось неправильно роблю. У мене є, зараз покажу. Ось, в мене є така камера. Від тої камери я знімаю відео для вас. І хочу, щоб у мене було чим побільше підписників, хто мене підтримає. Якщо хтось захоче мене підтримати. А на рахунок стрімів. Стріми появлятися, можливо, не будуть на Твічі. Ну, на Твічі вони можуть появитися. А на Ютубі не будуть появлятися. Це чому? Тому що я переходжу на Twitch. Тепер стрімити я буду там, але я там буду стрімити конкретно іменно Just Chatting. Буду спілкуватися з вами, а на Ютубі буду викладати стріми, конкретні з відео. Я розділив вміння стрімера. І до мене тим часом друг дзвонить. Йому пізніше той подзвоню, бо він залежний від конкретного, а я тут вам розповідаю, відео роблю. Добре. На рахунок хейтерства. Я буду знімати, можливо, в масці через те, що я можу стати популярним і в мене буде хвиля хейтерів і критиків. Можливо, хтось не хоче, щоб я був на цьому каналі. Можливо, хтось інакше думає. Але я знаю, що серед вас є такі підписники, які дуже, які дуже сильно мене люблять. Допомагають мені з каналом. Допомагають зі всім.
Це ви допомагаєте мені, підписники. А хейтерам? Хейтерам я вам скажу отак. Якщо ви, хейтери, хочете зламати мій YouTube канал, обламайтеся. Це не вийде. Так просто, як ви хотіли, не вийде. Так як я зразу відслідковую дію, також мені YouTube компанія допомагає. І я скоро включу двохетапну перевірку. І ви взагалі не зможете зайти на мій канал. Так що я не люблю я хейтерів, або вас, підписники, я дуже сильно люблю. Виділи? Та вам. <laughs> Добре, гарного дня, мої підписники. Я вам, якщо що, я знімлю якесь відео, навіть якщо вийде влог, знімлю. Тільки напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви хочете. Тоді я прислухаюся і знімлю для вас. Добре, з вами був я, Ender Gaming Channel. Ви вже знаєте, як мене звати. Якщо що, повторюся для нових підписників, мене звати Назар. Я ведучий цього каналу. І в біографії все написано. Всім удачі і всім пока-пока. Ставте вподобаючки, підписочки. Також буде ціль на 1 мільйон, я вам знімлю конкретне відео. Можливо, якщо повезе, я вам знімлю кліп. Ну, не кліп, а пісня. <laughs> Пока.